Казка «Пелюстка білої троянди». Білі троянди. Як сумно бути лише пелюсткою. Так собі думала пелюстка, що впала з квітки й перебувала нині в майже руйнівному стані розпачу та самотності. Вона така гарна і така важлива, впала, і про неї ніхто більше не пам'ятає. Вона спершу пожовкла, а згодом цілком втратила свою вологу та життєвість. Вона більше не потрібна, не потрібна. Чому в житті все так влаштовано, що коли ти білий та пухнастий, то ти потрібен, а коли втрачаєш свіжість, то до тебе втрачається будь-який інтерес. Чому ти втрачаєш важливість для людей, коли твої сили спливають, думала пелюстка і заливалася гіркими слізьми. Ці сльози текли невпинною рікою, заливаючи всю душу пелюстки, і вона впала у стан німоти та порожнечі. Це було сумно, боляче і дуже засмучувало її. Цей стан спочатку налякав її, але вона й далі все глибше занурювалась у нього, знаючи, що шляху назад немає. Цей стан затягував її у чорну землю. І ось вже не було й знаку того, що тут колись упала білосніжна пелюстка. Усім потрібні лише свіжі квіти, а до зів'ялих пелюсток всім байдуже, заливалася слізьми вже майже чорна пелюстка білої троянди. Аж раптом із самих глибин землі стали з'являтися фіолетово-сині проблиски. Спочатку вони здалися пелюстки схожими на відблиски води, але вони виявилися щільними, мов кристал. Ці кристали випромінювали фіолетове полум'я, котре ніби поглинало в себе біль та образу пелюстки. Пелюстці здалося, що так має виглядати свіжість, і вона полинула назустріч полум'ю.
Ти знаєш, що таке свіжість? Спитала пелюстка білої троянди у фіолетового полум'я. Вона чомусь була абсолютно впевнена, що воно вміє розмовляти. Це перш за все життя. Це коли дихаєш на повні груди і тебе розпирає від захвату через те, що ти є, відповіло фіолетове полум'я. Чудово! Це те, що мені й потрібно, подумала пелюстка. Ой, ти можеш розмовляти? Ти, фіолетове полум'я, можеш розмовляти зі мною тут, під землею? Тішилася пелюстка тим, що вона тут не сама. Так, це просто. Я твій внутрішній голос, який завжди з тобою. Просто раніше ти мене не чула, відповіло полум'я. Внутрішній голос? Тобто я розмовляю сама з собою? Знову засмутилася пелюстка. Не зовсім так. Я тобі розповім, відповіло полум'я і почало пояснювати своє походження. Фіолетовий колір містить у собі все, оскільки він являє собою поєднання колективного та особистого. Коли ти частина всього оточуючого. Цей колір – суть усього божественного творіння. Він утілює свободу, життя без обмежень, дихання на повні груди, необмежені можливості, ресурси та захват творчості, мужність, правду, бажання почати все спочатку. Фіолетове світло очищує від тривоги за майбутнє, тому що й само воно є одночасно майбутнім та теперішнім. Воно створює простір пробачання, вбираючи в себе образу, ненависть та біль. Воно звільняє від прив'язок, трансформуючи їх, наче вогонь алхімії, у філософське ставлення до світу, до людей, до себе. Фіолетове полум'я просвітлює, виводячи з темниці невігластва, осяваючи шлях духовного перетворення. Фіолетовий колір здатен активувати свідомість, навчити міжпросторового мислення та життя з упевненістю в божественній любові.
Коли вдихається фіолетове світло, відбувається оздоровлення та гармонізація, зцілення та загоєння душевних ран. Воно здатне повернути радість життя, притягнути добробут та захист і допомогу вищих сил. Це живе полум'я любові Творця, котре має власну вищу свідомість і веде всіх до єдності та творення. Фіолетові вібрації – це енергії духу, поєднаного з відчуттям нескінченної благодаті. Це свіжість життя і його багатство. А от свіжість – це ще й уміння здобувати енергію та підтримку з оточуючого світу, провадив далі внутрішній голос пелюстки. А що мене оточувало? Це такі самі пелюстки, як і я? Ова, такі самі, як я? На мить серце пелюстки осяяла радість. І їй подумалося, що це вихід, що зараз щось зміниться. Тоді чому вони є, а мене немає? Чому вони пишаються красою поруч із самим серцем білої троянди, а я вже майже вмерла? Сумно, несправедливо, неправильно взялася знову побиватися пелюстка. Вона щиро вірила у те, що її вже немає. Як це несправедливо? Адже ти була першою. Ти це пам'ятаєш? Ти першою з'явилася на цей білий світ, і у тобі сама сутність троянди. Ти найперша з великої любові обійняла всіх решту у щільний і тугий бутон. Ти показала світові, що от-от на цій грядці чорної землі з'явиться біла троянда. На ній ніхто раніше не бачив такої краси, а ти першою провістила її появу. Саме ти була першою провісницею того, що тут розквітне кущ, який викличе захват і радість у кожного, хто його побачить. А пахощі, пахощі, які ти розливаєш навіть зараз, це ж божественний нектар, котрий так само важливий для всіх довкола, як і для тебе. Не думай погано про себе та інших. Ти зіпсуєш цим пахощі, які розливаєш.
Ці слова фіолетового полум'я викликали у пелюстки захоплення і одночасно подив. Вона не вірила, що фіолетове полум'я – це її власний внутрішній голос, котрий вона почула лише тоді, коли цілком зів'яла. Як шкода, що ми з тобою не зустрілися за життя, сказала пелюстка фіолетовому полум'ю. Неправда, ми завжди були знайомі. Я – це ти, а ти – це я. Все просто. Ти маленька частинка великого цілого. Тебе створено не для того, щоб з'явилася біла троянда, а для того, щоб з тебе з'явилося світло, з любов'ю мовило полум'я. Як це? Я ж просто пелюстка, котра від неї відпала, а вона така, майже не дихаючи, мовила пелюстка. Як може з'явитись така троянда, якщо не буде таких пелюсток, як ти? Поміркуй, відповів голос і знову змовк. У мені сутність троянди. Це диво. Це диво в мені. Все намагалася усвідомити біла пелюстка троянди, котра почала здійматися у вигляді парів пахощів, які линули з-під самого куща, з-під землі, де вже ніхто не міг розгледіти білої пелюстки. А тим часом біля троянди на грядці пишалися, бачачи це. Це вона, це вона, наша первістка. Вона здолала страх і сумніви, вона не занурилася в образи та гнів. Вона трансформувала в собі смерть і почала жити після смерті ще яскравіше, шепотіли вони, і пахощі білих троянд розливалися довкола. Ова! Я знову біла! Як це? Ледь не задихнулася від захвату пелюстка. Вона побачила себе ніби збоку, здіймаючись над трояндами і над землею. Тепер ти будеш вічним білим світлом, і пахощі божественної квітки прославлятимуть віднині силу усвідомлення. Головне – усвідомити, що ти є часткою цілого, і твій розвиток – це його розвиток.
Бути першим завжди важко, і це дуже велика відповідальність. Перші рухаються радше навмання, аніж знаючи дорогу. Перші радше підривають простір, аніж спокійно його долають. І коли перші починають поводитись не так, як усі, їх критикують і оцінюють, не розуміють і засуджують. Врятуватись від критики, ігнорування та оцінок інших перші можуть лише тоді, коли усвідомлюють себе першими і пробачають усіх, хто йде слідом. Перші вміють спокійно зважити всі за та проти, лише у них практично немає проти. Вони торують шлях, прокладаючи дорогу, твердинею їхньої віри потім пройде багато інших, котрі навіть не знатимуть, що тут колись пройшли перші. Перші приймають на себе повну відповідальність за всіх і йдуть без сумнівів, рішуче наповнюючи світ благодаттю і любов'ю. Перші не плачуть і не стогнуть, коли тяжко й боляче, вони йдуть, щоб показати, як можна стати такими. Вони не бояться, не лякаються нового та незвіданого, тому що їх супроводжує дух. Дух, як синьо-фіолетове полум'я, робить їх вільними і всотує в себе їхні страхи. Дух вірить, що вони перші, ті, хто приведе всіх решту до миру й щастя. Вони перші пройдуть тонкою гранню і витворять нову реальність для всіх, реальність світла і любові. Як сумно бути лише пелюсткою, але яке щастя бути такою першою пелюсткою.